Медитація, візуалізація, Ліхтарик вдячності. Автор – практичний психолог Viktoria M. Сьогодні ми вирушимо у внутрішню подорож, щоб знайти особливий ліхтарик, символ вдячності та тепла. Він допомагає нам згадати, за що ми вдячні в житті, і наповнює нас світлом, яке можемо ділитися з іншими. Ця подорож буде ніжною, спокійною і наповненою гармонією. Сядьте, будь ласка, зручно, нехай ваше тіло знайде положення, у якому йому комфортно. Покладіть руки на коліна або з'єднайте долоні разом. Закрийте очі і зробіть глибокий вдих і повільний, розслаблений видих. Робіть, будь ласка, вдихи і видихи повільними, не різкими, щоб не закрутилася голова. Знову повільний вдих і повільний, спокійний видих. Відчуйте, як ваше дихання стає рівним і спокійним. З кожним новим вдихом ви вбираєте в себе легкість, спокій, а з кожним видихом відпускаєте напругу. Уявіть, як тепла хвиля розслаблення повільно огортає вас. Вона проходить крізь вашу голову, розслабляючи шкіру голови, лоб, знімає напруження з очей, розслабляє щоки та нижню щелепу. Спускається нижче до шиї, розслабляючи кожен м'яз. Опускається вниз по плечах, розслабляє руки до самих кінчиків пальців. Далі ця хвиля розтікається по грудях, животі, огортає спину. Вона спускається ще нижче, до стегон, колін і вниз до самих кінчиків пальчиків на ногах. Все ваше тіло наповнюється спокоєм і теплом.
Якщо потрібно, спробуйте уявити ще раз, як з кожним вдихом тепла хвиля розслаблення окутує вас, все ваше тіло, розслабляє. Ваше тіло таке стає спокійним, теплим, невагомим. Ваше тіло зараз відпочиває, а фантазія допоможе поринути у візуальну подорож. Уявіть, що у ваших долонях з'являється маленький ліхтарик. Він теплий і приємний на дотик. Спочатку він світить ніжно, мов маленька зірочка. Роздивіться його уважніше. Якої він форми? Можливо, це витончений скляний ліхтарик або зроблений із дерева, прикрашений візерунками. А може, він нагадує казковий світлячок, що мерехтить у ваших руках. Це ваш ліхтарик вдячності, і він унікальний. Роздивіться його уважніше. Його полум'я живиться вашою вдячністю. Згадайте щось, за що ви вдячні сьогодні. Це може бути щось велике або зовсім маленьке. Слово підтримки, або усмішка, чи сонячний промінчик, а можливо, це запах улюбленого напою. Відчуйте цю вдячність у своєму серці, дозвольте їй наповнити вас. І помітьте, як ліхтарик у ваших руках починає світитися яскравіше, зігріваючи ваші долоні приємним теплом. Чим більше ви згадуєте вдячностей, тим сильніше та яскравіше світить ліхтарик. Подумайте, за що ще ви вдячні собі, людям, можливо, ситуаціям.
З кожною вдячністю ваш ліхтарик світиться все яскравіше. І світло поступово розширюється і починає заповнювати теплом ваше тіло. Воно ніжно торкається ваших рук, піднімається вище, огортаючи плечі, голову. І також розповсюджується вниз, охоплює ваші груди, живіт, спину, заповнює усе ваше тіло, кожну клітиночку. Відчуйте, як це світло дарує вам спокій, безпеку та гармонію. Кожна клітинка вашого тіла наповнюється теплом і вдячністю. Цього світла вже стає так багато, що воно починає виходити за межі вашого тіла. Воно лагідно розтікається навколо вас, огортаючи простір, в якому ви знаходитеся. Воно поширюється ще далі, торкаючись людей, які важливі для вас. Подумайте, кому б ви хотіли подарувати це світло. Можливо, це рідні, друзі, люди, які вас підтримують або надихають. Уявіть, як їхні ліхтарики також спалахують у відповідь, і їхні серця наповнюються теплом. Погляньте ще раз на свій ліхтарик. Тепер він сяє сильніше, ніж раніше. І це світло завжди з вами, навіть коли ви його не бачите. Воно живе у вашому серці, і ви можете запалювати його щоразу, коли це буде потрібно. Згадайте цей момент, відчуйте силу вдячності, яку ви носите всередині. А зараз поступово повертаємося у момент тут і зараз, у реальність. Відчуйте, як ваші ноги впевнено стоять на землі чи на підлозі, як ваші руки спокійно лежать на колінах чи торкаються долоньками одна одної. Відчуйте повітря навколо себе.
Зробіть глибокий вдих і видих. І ще раз глибокий вдих і видих. Почніть рухати пальцями рук, пальцями ніг. Порухайте плечами, потягніться, якщо хочеться. І коли будете готові, повільно відкрийте очі. Погляньте на світ навколо вас, немов в перший раз. Можливо, ви помітите щось нове, відчуєте щось по-іншому. Усміхніться собі. Подякуйте собі за цей момент спокою, за можливість наповнитися теплом і вдячністю. Пам'ятайте, це світло завжди з вами. Я буду вам вдячна за ваші пальчики вгору, вподобайки, якщо вам сподобалася ця візуалізація, і за ваші коментарі, як ви себе почуваєте, як вам ця візуалізація. Ваші коментарі та вподобайки надихають мене записувати для вас іще візуалізації. Тому чекаю ваших коментарів.